Всім привіт! Це відео, в якому буде показано, як побудувати стартовий дом для Майнкрафту. Ну що ж, розпочнемо. Нам потрібно ставити ось так блоки. Ставити зразу, можна зразу поставити отак блоки всі. Отут ставимо дві, дві ступеньки для нашого вікна, яке ми поставимо трішки пізніше. Тут нам потрібно чотири блоки. Ось тут у нас ще одне вікно. Тут у нас все повинно зійтися. У нас буде тут глуха стіна, щоб, щоб не було вікон. У нас буде вікна тільки два, але, але цьому, цього нас, нам вистачить. Так, робимо тепер пол. А, і, до речі, нам потрібно ось ці всі ресурси. Ось вони. Так, ми поставили. Тепер треба зробити кришу. Так. Тепер ми робимо кришу нашу. Об'ємну. Тут ми робимо такий ж самий візерунок, але тільки без оцих блоків. Ось тут робимо теж кришу. Ми тут повинні теж соєдинити, щоб все виглядало красиво. Домик у нас буде маленький, але уютний. Так, будуємо кришу. Хоп. По одному. Я не так робив. Нам залишилось трішки.
Так, ось так. Залишилось тільки зробити тут. Отак. Тепер робимо середину. Отут ми додаємо полублок. Ось тут нам потрібно зробити ось так і ось так. Всередині в нас буде кровать. Так, кровать, пічка, сундук, ліхтарик і ось тут ліхтарик. Виходимо на вулицю. У нас є два, два таких ямочки. І робимо наш маленький город. В моєму випадку це з моркви. Все. Ось такий у нас вийшов домик. Стартовий. Стартовий домик. Все. На цьому ми будемо закінчувати. Всім, всім пока. І пока!